Почати це відео я хочу з того, що ви подивилися на нарізку фрагментів, які дуже добре відображають атмосферу гри у перші години.
Son of a bitch!
Bring it on! Come on, bitch!
Це відео мені досить складно дається, тому що зазвичай я розказую про ігри, які мені все ж таки більше сподобались, ніж ті, які викликали деяку фрустрацію. В даному випадку перша частина Чорнобиліта була дуже двозначною, але її основною фішкою була саме атмосфера. Атмосфера Чорнобиля, зона відчудження, ця похмурість, акцентованість на дослідженні світу і сюжету і все, що з цього витікає. Тут же на початку гри мене зустрічає маленька ковбаска Гриша
Quit hiding, you rat. Your big brain won't save you this time.
та бойовка і дизайн локацій, якими, я думаю, ви вже встигли насолодитися. І ще й доволі дивна локалізація. Я дуже вдячний розробникам, що вони додають її прямо на ранньому доступі, але при цьому вона дуже-дуже низької якості. У мене складається враження, що її взагалі ніхто не вичитував жодного разу.
It's a transgression against nature, and nature is divine.
І це насправді велика проблема, тому що перша частина була не ідеальною, але при цьому вона мала цю складову, пов'язану з атмосферою, яка мені особисто подобалась. Тут же, я не знаю, тут насправді, коли я граю в цю гру, в мене виникає відразу кілька асоціацій. Перше, це гра Hellgate London, тому що, по-перше, ворогів дуже багато, вони сконцентровані в певних позиціях, на лінійних дорогах, і з одного боку це open world великий, з іншого боку майже все знаходиться навколо цих доріг, і відповідно цей великий світ, він можливо і є, але я не скажу, що дивлячись на те, що я побачив за перші години гри, мені дуже хочеться його досліджувати. Також мені це нагадує ці дивні MMORPG, які робили під Сталкера, і вони, типу, трошки передають атмосферу, але знову ж таки щось схоже на цю гру. Ми бігали по напівпустим локаціям, час від часу фармлячи якихось мобів, що не має якогось великого сенсу і кайфу. Я буду відвертим, після демки, в яку я пограв, мені не дуже хотілося повертатися. Але мені дали три ключі до гри, які можна роздати тим, хто захоче пограти, тому я вирішив показати це відео. Якщо раптом вам захочеться потестувати, пограти, або вам дуже сподобається концепція, то, будь ласка, я буду радий десь в п'ятницю о 9 вечора розіграти ці ключі серед тих, хто буде бажати, і відповідно роздати ці ключі, щоб ви пограли самі. Але, відверто кажучи, те, що я бачу на папері, мені дуже не подобається. По-перше, це перехід на третю особу. Це досить сильно заважає імерсивності процесу.
В принципі, сам акцент в цій бойовці робиться вже на якомусь грінді збору луту, а не на тому, щоб ми обережно досліджували локації. Тобто все перетворюється певним чином в MMORPG. З хорошого тут є фракції. Я вже побачив, що можна піти до однієї фракції поспілкуватися, теоретично можна вступити, можливо, до неї, або покращити відносини. Це розблокує певні навички, тому теоретично на певному етапі гри вона може стати досить драйвовою, тому що у тебе буде багато активок, пасивок і так далі. Але наразі гра в досить сирому стані. Оптимізація мені здалася не дуже прям хорошою. Причому текстури зброї, як ви бачите на цьому відео, досить хаотично рухаються, і в принципі візуальна частина, не сказати, що прям дуже феєрична. Це ранній доступ, тому це все, звісно, ще поправлять, але мені здається, тут проблема саме в концепції. І концепція мене дуже засмучує. Тому що, на відміну від першої гри, тут ці декорації зони відчудження, вони сприймаються як просто декорації. Так, тут є якісь закинуті будинки, але при цьому все інше сприймається просто як фон для того, щоб запхнути нас в світ open world, де ми будемо гріндити якісь речі і фармити мобчиків, і в цьому всьому процесі ми, напевно, вже й забудемо, навіщо ми це робимо. Про сюжет гри я трошки розказував вже в своєму відео про демку, якщо вам буде цікаво, можете подивитися. Але ідея в тому, що ми попадаємо в інший світ, з якого хочемо повернутися в нормальний світ, в якому у нас є дружина, діти. Все там добре. Я не можу нагадати вам жарт про Київ 2024 року в уявленні розробників. Зараз ви бачите перед собою майже реальні футажі метро Святошино, але, на жаль, Макдональдс передали не дуже реалістично. Але з того, що я бачу, я так розумію, в цьому світі ми проведемо досить багато часу, тому можна звикати до того, що в Київ 24-го року ми повернемось не скоро. А будемо переважно телепортуватися між локаціями, покращувати відносини з фракціями, качати персонажа і, відповідно, досліджувати цей світ. Розробники зібрали досить багато грошей на кікстартері, і я думаю, що гра буде розвиватися. Але я, відверто кажучи, майже впевнений, що вона отримає дуже посередні відгуки, тому що якщо перша гра була відносно посередньою, але при цьому мала класну атмосферу, то тут, я не знаю, мені це більше нагадує певний бюджетний Souls-like, типу Dustbound, який я оглядав, або, як я кажу, щось типу MMORPG, або дуже-дуже специфічної варіації на тему готики та Елекса, тому що якщо отак бігти по локації, то в певний момент може здатися, що це реально ми граємо в Елекс. Але при цьому можемо розуміти, що Hellgate це була хороша екшен RPG. MMORPG-шки – це соціальний елемент, Elex – це шикарний сюжет і exploration. Тут я особисто поки не впевнений, що це все буде. Я не готовий досліджувати цю гру, скажу чесно. Мене наразі вона не захопила, можливо, на релізі я ще пограю побільше, коли побачу, що гра вже дофіналена і вже всі ідеї зафіналені до того, що вони хотіли зробити і так далі. Наразі гра сирувата, не сильно захоплива на перший погляд і так далі. Але враховуйте, що я пограв лише кілька годин і, на жаль, далі я просто не вивожу. Тому в цьому відео, я сподіваюся, я поділився з вами своїми першими враженнями. Також не забувайте, що я розіграю ключі, якщо у вас буде бажання, пишіть коментарі, що ви хочете пограти. І мені дуже буде цікаво почитати ваші враження від того, що ви бачите. Тут небагато, звісно, але це просто зовсім-зовсім не те, що я очікував, коли думав про другу частину цієї гри, про ту атмосферу, якийсь такий дуже ламповий, специфічний досвід. А натомість я отримав щось абсолютно не те, в що я особисто грати не хочу.
Тому діліться, будь ласка. На цьому все. З вами був зомбівегас, сподіваюся, вам було цікаво. Будь ласка, не забувайте підписуватися, якщо вам відео сподобалось, і не забувайте, регулярний донат на ЗСУ — це дуже важливо, особливо зараз. Тому не забувайте. Дякую вам, до побачення.